Що таке нормальні здорові стосунки? Це питання я читаю у ваших коментарях, і я розумію, що в нас немає взагалі ніяких орієнтирів, куди рухатись, як будувати ці нормальні здорові стосунки. Бо навкруги ми бачимо тільки варіанти токсичних стосунків. І сьогодні я дам вам 10 ознак нормальних здорових стосунків, на які ви можете орієнтуватися. Звісно, всі 10 пунктів – це вже ідеал такий, да? Але якщо ви побачили, що у вас близько половини цих пунктів вже є в стосунках, то ви можете вважати, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже 19 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. І якщо ви ще не підписалися на мій канал і вперше завітали, то підписуйтесь, тут багато цікавого, коментуйте, ставте вподобаєчку цьому відео. Будь-яка ваша активність дуже цінна для мене і для мого каналу. І одразу ж до нашої теми. Які ж ознаки здорових стосунків? І на перше місце я поставила фінансову незалежність. Або якщо партнери створюють фінансову залежність, це також одна з форм співзалежності, то рано чи пізно у одного партнера виникає бажання якось контролювати і брати верх над іншим партнером. А у партнера, який фінансово залежить, весь час виникає якесь почуття сорому та провини, коли він або вона просить гроші на свої потреби. І, можливо, навіть треба якось відрапортовувати, на що потратила. І тут виникає така історія про контроль та владу одного партнера, в кого є гроші, над іншим партнером. Тому я раджу всім партнерам, хто будує такі масло-масляне партнерські стосунки, все ж таки набувати своєї фінансової незалежності. Це не обов'язково, щоб дружина та чоловік заробляли однаково, були на рівному такому рівні фінансовому. Може так статися, що хтось із партнерів заробляє менше, хтось більше заробляє, трохи менше, трохи більше. Да? Або і якщо у випадку, коли в нашому так соціумі вже сталося, да, що жінкам можна заробляти менше, а чоловікам от не можна заробляти менше. Хоча я вважаю, що це не дуже правильно, і все ж таки бувають періоди життя і у чоловіків, коли вони втрачають роботу, коли там жінка, яка підтримує, любить свого чоловіка, вона може тут підстрахувати сім'ю і сама якось там впоратися з цією ситуацією, поки чоловік там не знайде собі нову роботу. Ну, от, знаєте, колись Сатья Дас, такий в нас був психолог, не психолог, я не знаю, як його назвати, але дуже він такий епатажний. І він отаке вдовблював жінкам думку в голову, що якщо чоловік, що взагалі жінка не повинна заробляти, а якщо вона заробляє, то це отак, знаєте, просто для себе. І він казав так, що з позиції жінки гроші, які заробляє чоловік, то наші гроші, а от гроші, які заробляю я сама, то мої гроші. І це в корні неправильно, так не повинно бути. Я вважаю, навіть якщо чоловік заробляє там, нехай в 5 разів більше, ніж його дружина, то все одно в процентному співвідношенні там, 1 до 4, да, 1 до 5, ви повинні вкладуватися в сімейний бюджет. Так, щоб от ця частина, да, у співвідношенні, якщо ви зрозуміли мене, про що я кажу, тут просто математика. Співвідношення вкладу вашого особистого в бюджет повинно бути тою часткою, яку складає ваша зарплатня щомісячна від зарплатні вашого партнера. І так буде правильно. І кожен з партнерів повинен знати, що якщо щось станеться, то я себе утримаю. Я утримую себе, і якщо є діти, я можу утримати і дітей, якщо щось станеться з партнером. Всяке в житті буває, я бачила дуже багато жінок, які там втратили своїх чоловіків, ніколи не працювали, їй вже 55, вона виє вовком, вовчицею, да, і йде мити унітази. Бо ніколи вона не працювала, вона не знає, як заробляти гроші. Це дуже драматична така доля, і тому я раджу все ж таки мати якусь свою фінансову історію, да, свою таку фінансову безпеку, Ну, на всяк випадок, і це унеможливлює, в принципі, маніпулювання одного партнера над іншим. Тому що коли один партнер знає, що іншому нікуди діватись, бо він залежить фінансово, просто на вулицю ж не підеш, да? Це дуже велика спокуса, її мало хто проходить. Тому краще не починати взагалі з цього, а вкладатися, от як я сказала, у відсотковому такому співвідношенні, все ж таки в бюджет сім'ї, щоб не було таке, знаєте, як у Саті Дас, що жінка – це якась така особлива істота, да, в якої от, ну, таке привілейоване право, да, отак, свої гроші – це мої гроші, а твої гроші – це наші гроші. От, дуже дивно звучить, на мій погляд. Або інша сторона тої ж самої медалі, коли чоловік не хоче, щоб дружина працювала і каже: «Боже, там твоя зарплатня складає щомісячна, як я в день приношу додому, то навіщо тобі працювати? Взагалі стій там борщі вари». І це все також така патріархальна модель, що місце жінки – це десь там на кухні, да, а чоловік гроші заробляє, тому він цар і Бог. І ну, це дає йому можливість знову ж мати контроль над дружиною і маніпулювати нею. Тобто, ну, може, це і дружина, да, так каже, там, та сиди вдома, да? Ну, такого ми не чуємо, да? От більше це від чоловіків чуємо. Я вважаю, що все ж таки, якщо ми будуємо здорові стосунки, вони мають бути партнерськими і будуватися на такому, на основі рівноправ'я такого. Да? Я працюю, ти працюєш, я знаю, що я утримаю себе в будь-якому випадку, що б не сталося. Да? І ти знаєш, що ти утримаєш себе. І якщо в нас є діти, ми несемо відповідальність за дітей, знову ж таки, от у відсотковому співвідношенні щодо його і її зарплатні. Звісно, я не пропоную вам сидіти з калькулятором, тому що в парі, яка будує партнерські стосунки, воно відчувається якось саме, воно все приблизно. От. І одразу хочу перейти до другого пункту, другої ознаки нормальних здорових стосунків. Це бит. Ота сама битовуха, яка зруйнувала багато сімей. І я вважаю, що партнери повинні вкладатися в цю невдячну роботу, скажімо так, все ж таки десь приблизно порівну. Якщо вона приготувала, він допоможе помити посуд. Якщо в них є посудомийка, це добре, прекрасно, тоді він піде пропилисосить, вона помиє підлогу. Або якщо партнери не люблять це робити, вони наймають людей і сплачують послуги. Да? Але в бит вкладаються вони десь приблизно порівну. Так само Третій пункт. Якщо в них є діти, то вони виховують дітей, знову ж таки, на партнерських основах, порівну. Це таке в нас, знаєте, є ну, така думка є в суспільстві, що якщо народжуються діти, то це щось жіноче. Да? От дітей у нас виховує жінка. Ну, якщо народжуються діти, а тато іде там, да, на роботу, приходить, лягає з банкою пива на диван, діти біля нього там крутяться, а він не звертає на них увагу. І це травмуючий фактор для дітей. Тато все ж таки повинен спілкуватися з дітьми, приділяти їм увагу, читати, гратися з ними, так само, як і мати, бо діти потребують обох батьків. Тобто до виховання дітей залучаються обидва партнери. Наступний пункт, четвертий. В парі вільно сприймаються такі слова, як «ні» і «стоп». Тобто ви не відчуваєте, що можете образити цими словами свого партнера, а ви відчуваєте, що у вас є повне право, якщо ви щось не хочете робити, відмовитися або попросити там відстрочити, якщо ви зараз не можете. Тобто це, ну, якщо ви кажете своєму партнерові щире «ні», то всі ваші «да» будуть також щирими. В парі не повинно бути ніякого насильства, але як ми часто бачимо, що партнер не хоче щось робити, да, він не може відмовитися, робить, насилує себе, потім в нього накопичується гнів і десь воно вибухує у вигляді дуже руйнівного скандалу. Тому я вважаю, що все ж таки ні та стоп ми повинні говорити в той момент, коли ми відчуваємо, що наші кордони потребують трошечки, ну так, укріплення, да, що вони руйнуються. От вам приклад такий приведу. Наприклад, дружина хоче поділитися зі своїм чоловіком якимись новинами, а він дуже втомлений, там, прийшов з роботи, в нього щось таке там, йому треба просто помовчати. Він сів <clears throat> і там п'є чай і каже, ну я там поп'ю зараз чайку, повечеряю. А вона на нього там вивалює зразу всі свої емоції. Да? От чому ми так робимо? Чому ми, коли дзвонимо незнайомій людині по телефону, ми запитуємо ввічливо, ти можеш зараз говорити, тобі зручно зараз, а от в близьких стосунках ми чомусь не запитуємо, чи в якому стані партнер прийшов з роботи. Да? Ми не цікавимося його почуттями, нам ото треба вивалити одразу все. Тобто я пропоную все ж таки для здорових стосунків запитувати в партнера, цікавитися станом, почуттями, потребами одне одного. Тому що є єдине визначення любові, що любов – це є форма звернення уваги на іншу людину. Ніщо інше. Увага до її потреб, до її почуттів, цікавість до внутрішнього світу людини. Враховуючи його стан, ми вже можемо розміститися якось із нашими проблемами, емоціями. Ми можемо говорити про емоції одне одного. І це дуже важливий момент, бо от скільки я наблюдаю пари, які звертаються до мене, то проблема в тому, що вони живуть на якомусь такому рівні, де використовуються лише дієслова. Да? Я зробила те, я пішов туди, а от на рівні почуттів вони не розмовляють. Тобто ніхто не цікавиться, що ти відчуваєш, коли я оце роблю. Да? Коли я, там, наприклад, кажу тобі ні, там, дорогенький мій, сьогодні ні, да? Але як ти на це реагуєш? Да? Я хочу знати всі твої почуття. Так, на це ми витрачаємо якийсь час, але це дуже таке бажане для кожної людини, тому що нам всім подобається, коли до нас проявляють цікавість, коли небайдужість є, коли нас не ігнорують. Тому от такий емоційний взаємообмін повинен бути в парі. І близькість – це коли я впускаю тебе на свою територію, але при цьому я не втрачаю відчуття своєї автономності. Тобто я не втрачаю почуття, що в мене є особисті кордони. Але я впускаю, я можу злитися з тобою, да, а потім <laughs> роз'єднатися з тобою. П'ята ознака – це у партнерів добре пробудовані кордони з їхніми батьківськими сім'ями. Тобто ніхто не нав'язує своїх батьків, батьки не втручаються в життя молодої сім'ї. Батькам також вільно кажуть ні та стоп і при цьому не відчувають почуття провини перед батьками за те, що у вас є свої власні кордони, у вас є вже своя сім'я. Ніхто нікого не примушує дружити з мамою, їздити на свята. Тут, якщо не хочеться і не бажаєш, можна відмовитися вільно і свободно. Ми кажемо ні, я цього не хочу, або так, я хочу. Але багато сімей, яких я спостерігаю, І які звертаються по допомогу, вони насилують себе цими візитами до батьківських сімей. І от, наприклад, там, ну, буває таке, що дружина каже, ну от він хоче, щоб от я до мами поїхала. І ні в цьому випадку, ну от ніяк не дискутується. Да? І це в тих випадках буває, коли дружина залежна матеріально. Тоді чоловік примушує її до чогось. А правильно було б мати право сказати ні без всяких образ. Так, шостий пункт в нас іде шоста ознака, але я нагадаю вам вже до серединки, до половинки ми дійшли. Нагадаю, що я дуже вітаю ваші підписки, ваші коментарі, ваші вподобайки дуже цінні. Таким чином, якщо ви будете активними, ми зробимо разом україномовний такий простір на Ютубі, і багато людей зможуть знайти якісний, корисний контент з психології українською мовою. Тож будь-яка ваша активність допомагає не тільки мені, але і іншим людям, які зможуть побачити мій канал. Отже, шоста ознака. Партнери роблять одне для одного все тільки із любові. Добровільно. Не тому, що я боюся, що він або вона образиться. Партнери не використовують одне одного, тому що вони хотять, вони бажають зробити щось, щоб партнеру було приємно. Бо, крім того, ще любов – це діла, це наші діла, які вчинки наші, які роблять добре нашому партнеру. Але при цьому ми не забуваємо про себе, ми не стаємо жертвами, бо в нас є право, коли ми, наприклад, дуже втомлені або щось сталося, да, ми можемо сказати ні. Але це воно так в балансі десь існує, да? Ми можемо і ні сказати, і зробити щось, але при цьому ми чутливі до себе. Чи я можу зараз зробити це, це не буде порушувати зараз там, моїх кордонів, моїх тілесних кордонів. Да? Тому стосунки, вони не перетворюються на торгівлю. Я тобі щось зроблю, а потім я буду очікувати, що ти мені теж щось зробиш. Бо я вже там десь якийсь комерційний план маю, да, я оце зробила тобі і не хотіла, і там майже зґвалтувала сама себе, зробила, зварила тобі суп, а коли я була дуже втомлена. А тепер я чи очікую щось особливе від тебе в мою сторону. Коли ви щось віддаєте з дефіциту, ви розраховуєте на те, щоб цей дефіцит компенсувався якось, щоб партнер вам віддав. Так, любов – це не гра в одні ворота, але я ще раз наголошую, що партнери роблять не із дефіциту одне для одного, а із повноти, із того, що я люблю, я хочу турбуватися про мого партнера. І мені це не важко, якщо я роблю це щиро із любові, я навіть в думках не подумаю так, що от він мені щось повинен. І воно так все, знаєте, от як інь і янь, плавно відбувається. Бо в найвищому розумінні цього слова любов – це віддавання, це якесь діло, да, якийсь вчинок щодо партнера. Сьомий пункт, сьома ознака. В такій парі немає образ. Тому що немає очікування. Це я в попередньому пункті вам сказала, да, що коли ми очікуємо щось, <laughs> щоб партнер нам зробив, да, ми там набудували вже якихось картинок, да, як це повинно бути. От, то тоді виникає образа. Але образа вона виникає тому, що в нас є уява, що партнер нам щось винен. І тут ми переходимо плавно до восьмого пункту, восьмої ознаки. Ніхто нікому нічого не винен. Все робиться тільки добровільно, як я вже сказала. Заради любові, заради того, щоб вашій коханій людині було добре поруч з вами. Але без насильства, без жертовності. Увага до себе також повинна бути. І це таке, знаєте, співвідношення так і ні в парі, воно десь от приблизно воно балансує. Да? Ні і да, воно якось плавно так, ви відчуваєте, що у вас гармонія, коли ви знаєте, що ваш партнер любить вас, да, коли ви знаєте, що він хоче вам зробити щось приємне, ви будете легше реагувати на його ні. Дев'ята ознака. В кожного із партнерів є сфера життя, де немає іншого партнера. Тобто в кожного є робота, є коло друзів якесь, може, таке <laughs> своє. Да? Ну, не завжди так буває, що спільне коло друзів. Можуть бути окремі друзі. От, і є, може, якесь хобі. Да? І тут партнер з повагою ставиться до ваших сфер життя, в яких ви не присутні. Да? Ви не можете втручатися туди, лізти із своїми порадами, зауваженнями. Да? Партнер може поділитися з вами щиро чимось, але ви не критикуєте, не нав'язуєте йому якусь свою думку з приводу цього. От, тобто ви, коли ви хочете якусь пораду дати, ви запитуєте в партнера, а чи можу я дати тобі якусь, чи вважаєш ти за потрібно вислухати зараз мою пораду, мою думку, чи потрібно воно тобі зараз, чи просто хочеш, щоб я побула поруч з тобою, послухала і просто <laughs> обійняла тебе. Або якщо я кажу від особи жіночої статі, да, бо я жінка, але чоловіки, будь ласка, не пишіть мені коментарі, що я сексистка. Я і так вже намагаюся вам в кожному відео казати, що мої відео, вони не мають такого гендерного якогось офарбування такого. Тому слухайте, коли я кажу вона, ви чуєте він, коли я кажу він, ви чуєте вона. Тому що, ну, там, якщо ми кажемо про токсичні стосунки, то вони не знають ніякої статі. Жінки також бувають токсичними. Тому, будь ласка, вчіться просто слухати навпаки, наоборот, да, як кажуть, навпаки слухаємо. 10-та ознака. В здоровій парі немає таких феноменів, як докори, засудження, знецінення, маніпуляції, залякування, шантажу, погроз, тиску, ну, всіх оцих знецінення, да, немає, всіх оцих токсичних речей. Замість них присутні тільки прохання з правом, наданим партнеру на ні, на відмову. Тобто, чому ми взагалі все це робимо? Чому всі ці токсичні речі відбуваються в парі? Тому що ми не хочемо почути слово ні і починаємо маніпулювати або на соромі, або на почутті провини. І це знижує ризики того, що ви почуєте ні. Але треба просто просити, бо за кожним докором, за кожним зауваженням, за кожним доріканням, знеціненням, засудженням стоїть просто ваша потреба. Вам треба просто сформулювати, чого ви хочете від партнера. І просто попросити його все, припускаючи такий варіант в ваших стосунках, що партнер може і відмовити. В нього є таке право. Ну, ось уже добігли ці 10 ознак, але я поки <laughs> готувалася до відео, записала 10, але буде 12 все ж таки ознак, ще 2 придумала пункти. І от 11-й – це от в парі, здоровій парі, крім дітей, або спільної нерухомості, є ще якісь спільні інтереси. Тобто щось, що об'єднує партнерів. Це може бути якесь хобі, або якась справа спільна, або якісь розваги там спільні. Да? Це якась спільна цінність цього партнерства, да, яку партнери відтворюють у своєму житті. Якщо в пари спільні тільки діти та майно, це обертається для пари в кінці кінців великою драмою. Бо діти колись виростають, майно і гроші колись теж перестають із віком бути такими цікавими, і ви опиняєтесь один з одним і запитуєте одне одного, чому ми разом. Да? То от ми бачимо багато таких розлучень, коли вже люди прожили 20-30 років, і потім діти виросли, нема чого бути разом. Але це ж вже такий вік, коли розлучатися дуже важко, ви вже звикли одне до одного, або живуть і тріпають одне одному нерви у співзалежності. І 12-й дуже цікавий в нас пункт буде. В парі ніхто не контролює одне одного, ніхто не хоче когось поглинути. В парі відбувається баланс близькості і дистанції. Бо стосунки, парні стосунки – це процес, не застигання. І цей процес можна порівняти із диханням. Коли ми робимо вдох, то ми зливаємося, і це може бути, от якраз, як я сказала, спільні якісь справи, спільні хобі, секс може бути, да, споживання їжі, коли збирається вся сім'я за столом, да, і ви розмовляєте. І тут з'являється ми. Але якщо ви зробили вдох, а не зробили видих, то організм, який також є сім'я, це організм, да, це система, він починає колапсувати. Як людина, яка зробила вдох, а не зробила видих. Тому треба робити і видих. І ви робите видих, і тут ви йдете, займаєтесь своїми справами. Це про те, що я казала, що є сфери, де не присутній ваш партнер. Тому видих – це коли ви знаєте, що у вас є партнер, який вас любить, але вже ми, воно десь пішло у фон, да, і з'явилися два я. Потім знов вдих, видих, да? Бо любов – це дихання, це процес, це життя.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно сподобалося вам, а також поширюйте його в соцмережах, це неймовірно допомагає просуватися моєму каналу на просторах YouTube, а також допомагає нашим співвітчизникам, хто шукає контент з психології українською мовою, знайти мене і побачити це відео. Тож будь-яка ваша активність буде дуже корисна. Отже, пишіть коментарі, чи набрали ви хоча б 5 пунктів, 5 ознак для своїх стосунків. Проаналізуйте це і напишіть в коментарях. Якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, то під цим відео в посиланнях є лінк на монобанку, а також ви бачите на банері біленькому QR-код монобанки на розвиток мого YouTube каналу. І buymeacoffee, якщо ви хочете пригостити мене чашечкою кави, ви також маєте або відсканувати QR-код, або в посиланнях під цим відео ви знайдете лінк саме на buymeacoffee. Мені дуже приємно, коли от хтось мені прямо 5 чашок <laughs> купив кави, пригостив, дуже дякую. От. Ну і рекомендую вам зазирнути в мій плейліст на моєму YouTube каналі, який називається «Саморозвиток», і там подивитися відео «Емоційний інтелект», бо без емоційного інтелекту ми не зможемо побудувати здорові стосунки.